Доброго дня, шановні друзі! Родим, робимо обкатку генератора A G T M L G три тисячі п'ятсот дроб два. Моделька на два і шість кіловата, бензиновий генератор, піки дає три кіловати потужності. Бачите, дві розетки у нас зараз задіяно, підключили тепловий обігрівач, тепловий обігрівач на один кіловат та компресор з двигуном на один і один кіловат. Зараз підключимо і послухаємо, як він працює. Бачимо, є у нас мультиметр, який показує нашу частоту струму, показує ампераж, якщо ми заряджаємо від дванадцятивольтових клемів. Бачимо кількість відпрацьованих мотогодин у нас час, напруга двісті три, тридцять три, знов частота. Тобі ж можемо дивитись, що у нас відбувається. Підключаємо наші прилади у дію. Чуємо, що трошки вже змінився звук нашого генератора. Ємність масляного картера у нас нуль шість літра. Використовуємо десять дабл ю тридцять, десять дабл ю сорок. Давайте підключимо також ще компресор на один і один кіловат з двигуном. Бачимо, у нас напруга тримається двісті тридцять один, йде зарядка. Компресор працює, набирає тиск. Від обігрівача також іде тепло, все добре, відпрацьовує, працює, як ви бачите, рівно. Запустили спеціально для клієнта, щоб обкатати його, тому ось такий робимо відеоогляд. Досить негучний він, якщо відійти від нього, то чуємо, що він не досить галасно працює. Така от компактна, класна моделька фірми A G T. Ось, друзі.